Ой, мені таке сокровище привезли. Привезли сокровище, моє манюня. Да, да, привезла мама. Каже, виходь бігом, забирай малого, а я поїхала в А Т Б. Що вона там хоче? Дома все єсть. Да, дома все-все єсть. І тепло, а на дворі така холодрига, вітер. Я вискочила в халаті, поки їх ждала. <laughs> Да, да, замерзла бабуля. Да? Ой, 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 хороша, скучила, скучила. Бабуля скучила. Да. Ой так, от. Ой, мій хороший. Ой, мій мальчик золотий. Да? Ой, ой так. Кажу, що це таке? М? Де це я є? Кажи. Де це я є? А пішли подивимося, де там Фендюша наша. Фендюша. Ой, сокровище моє. Да? Ну і що ж Вікуля привезла? Така бігом-бігом взяла чай. Ось такий. Так, дві упаковочки. О, каже, один тут лишу, один візьму туди, на квартиру. Коштує чай сорок дві гривни сімдесят копійок, одна упаковка. Так, взяла питну воду Моршинську, ой, важкенька, ось таку. Моршинська дитяча, не газована. Так, значить, тут її скільки? Так, не знаю скільки. Чеку немає. Зараз тут подивитися. Так, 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 нічого я не бачу. А, шість літрів. Ось тут так погано написано. Коштує шістдесят одну гривну сорок копійок. Банани шістсот сорок грам по п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. На тридцять вісім гривень шістдесят одну копійку. Ну, трішки погано видно. Чи я погано бачу, незрозуміло. Так, сосиски. А де сосиски? А сосиски в холодильнику, мабуть. Сосиски триста тридцять грам, м'ясна лавка, своя лінія, докторські. Так, під п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, п'ятсот, триста тридцять грам і знижка дві гривни дев'яносто дев'ять копійок. Заплатила вона п'ятдесят шість гривень дев'яносто одну копійку. Ну, такі. Говорю, там в нас все їсти є, що. Ну, купила. Так, шоколад. Шоколад. Так, зараз покажу, що за шоколад, і скажу, навіщо вона його купила. Так, чотири упаковочки. Ну, це вона купила. Так, шоколад сто грам, мілка, по шістдесят шість гривень вісімдесят копійок. Одна плиточка от така. Ну, для чого вона купила? Вікуля вийшла на роботу до група вихідного дня. Вона в суботу працює, уже одне заняття в неї пройшло в прошлу суботу, минулу суботу і в цю суботу. Ну, це так, недовго, це чотири години робочого дня в неї. Ну, вони так вирішили, вона захотіла, а мені ж е, ну, в радість з правнучком посидіть. Ну, і як завжди, пакет здоровий, ось такий. А Т Б, він зараз коштує п'ять гривень десять копійок. І це всі покупки на п'ятсот чотирнадцять гривень вісімдесят дві копійки. Ну і було день народження Артему, то Віка пекла тортик і каже, я твоїм дівчатам тортик привезла. Ну, це ж Наполеон. Артем його дуже любить, і ось вона привезла і нам всім. Так що посмакуємо, дівчата.
Ну, це всі покупочки, які Віка зробила, чого вона поїхала. А нас лишила з малюком. І що ми спать збираємося? Навіщо пальчик в рот? Навіщо? А? Ну, я кажу, спатки вже хочу. Перебазірувались ми з люлічки до бабулі на кровать, та й будемо спати. Ото. Фенді, що таке? Чого ти там? Да? Все у нас добре, ми будемо спати. Зараз виключимо світло. Да? І скоріше заснемо. Та, зайчик? Ой, мій хороший, ой, мій маленький. Ото. У нас нова пільоночка. Да? От так. Закутались, бабуля пошила все під ковдру. Да? Да? Мовчиш. Чого? Скажи що-небудь. А скажи що-небудь. Ото. І ще щось? І ще що-небудь скажи, бабулі. Да, отак. Ку. Да. Ух, ну все, будемо спати. Так, каже, мама погодувала, мама збирається їхати на роботу, а ми будемо спати. На дворі дощ, і ми не погуляємо. Оце погода. Да. Оце погода така. Да? Осінь. Я думала, може, сонечко буде, вийдемо на вулицю. Ні, будемо в хаті. Да? Да. Ну, на, сусочку, ну, отут. Виключаю світло. Угу. Угу. Ви подивіться на цю красуню. Вона хоче до Святославчика. Дивіться, під одіяло. Ну, що ти хочеш, Фендюшка? Іди на свій плед. Або йди на подушку в другу кімнату. Ну, що ти хочеш? Дивіться. Ти хочеш заховатися? Тут воно невеличке це одіяльце, і там його ножки. Ні, Фендюш, ні, ні. Ні. Да, ти бачиш, яка ти? Ой, чудо. М? Під одіяло хоче. Та така мерзлячка. Плюс шість у нас зараз. Да. Що там, Віка?
Ну ось, Фенді моментально заснула, а ми ніяк не вкладемося, а наче хотіли спадки. Да, він вже сам собі сосочку подає. А, загубив? Загубив. Мама феном сушиться, трішки шумить. Я вже світло виключила, а він все не хоче якось. Ну, погуляємо трішки. Зато Фенді поруч, не вкрилась, ну, головку сховала. Не пустили під ковдру. Ось так ми балуємося. М? Святославчик? Ой, каже, поможи. Допоможи знайти Сосю.
Ого, знову сірий на вікні. Угу. Зараз я тобі якось винесу швиденько. Дощ перестав, оце налило так. Так, щас Фенді буде лаять. Зараз винесу. Так, тихо, Фенді. Малявочка спить.
І тучі у нас. Та біжу, поки Святославчик спить, заснув крепко, понесу цьому чуду їди. Іди, іди, іди. Привіт, привіт. О, диви, яке тут смачне. М-м-м. Давай, пригай, пригай скоріше. Давай, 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 пішли. Ховаєшся від дощику. Пішли там під абрикосою, там нема такого дощику. Пішли. Давай, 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 іди. Диви. Смачно тут. М-м-м. Пахне, давай, кабанчик ти. Ну, давай, я пішла. Ти як хочеш. Ой. <laughs> Кажи, як оце в грязюку йти? Так, тут води налило. Угу. Так. Картошечка з м'ясом. Іди, іди їсти, бистро. Ну, ви бачили такого? Ти ще й не хочеш? Іди, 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 скоріш, скоріш, скоріш. І що б це було? Дивися, навіть принесла. Ну, зараз же ж упаде і розіб'ється. Давай хоч, е, да, понюхаєш, візьмеш. Ага, дивіться, який у нас кіт вередливий. Ага, ось так. О, бери. Так, зараз я вниз опущу. Давай, і ти підеш вниз. Давай, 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 давай. Іди сюди, іди, іди. Отак. Іди, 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 іди. На, на, на. Дощик трішки перестав. Все, їж, я побігла. Ой, господі, всім треба догодити. Ну, це красавчик.
Ну, трішки дощик нарушив мої хризантеми, воно, бачите? Ну, а ці стоять гарні. О, це налило вже, не треба поливати. Оце вже, мабуть, треба й шланги ховати. Ну, я не відкривала, там води багато. Я в парничку, там, де в мене е, ялинки, ялівці, е, я з відра полила теплою водичкою вчора і закрила. Ну, все, пішла я. Мене сьогодні так, та і добре, що дощ, і в мене сьогодні внучок, і вони будуть аж, аж в понеділок, говорила Віка, поїдуть ввечері додому. Так що вони мене радують. Ну, йди, іди, іди, підеш, там нема такого дощику. Іди. О, біжи, я потім тебе заберу. Біжи, біжи, біжи. Ну, йдеш? Ні. Ну, шагай додому на, пил, на пелюшку. Все, я закриваю.